У невеликій, проте затишній кімнаті жінки, чиї долі назавжди змінила війна. Їхні історії різні, проте об'єднані спільним болем, втратою рідних. Щотижня вони збираються на творчих зустрічах, аби віднайти спокій та перетворити біль на мистецтво. Сьогодні вони працюють із металом, розписують гільзи та артилерійські тубуси яскравими фарбами. Чіткими рухами, упевнено тримаючи порожній корпус снаряду, пані Галина наносить останні мазки. Зазвичай вона малює журавлів.
Є така пісня «Летить журавочка здаля». Це мені здається, про всіх дружин, які втратили своїх чоловіків. Тому журавлик – це наші хлопці, які злетіли в небо. Вони асоціюються у мене з хлопцями нашими загиблими.
Чоловік Галини пішов захищати країну у 2022 році та служив на Донецькому напрямку. У 2023 році бій за Бахмут став для нього останнім.
І зранку так все спокійно, ніякого перечуття, нічого. Тут задзвонив телефон і сказав, що ваш чоловік загинув.
Трошки чорного, потім я просто уробиш мені, можеш навіть червоного десь тут дати.
Я виключилась на якусь мить, а потім передзвонила по цьому номеру і попросила: повторіть, будь ласка, ви щось мені казали. Вони повторили, вашого чоловіка немає, він отримав поранення, несумісне з життям.
Відтоді пані Галина знайшла своєрідну розраду в творчості. Кожен розписаний тубус чи гільза для неї не просто сувенір, а спосіб зберегти пам'ять про чоловіка та всіх, хто не повернувся з війни.
Я побачила в інтернеті, що є такий тренд, що розмальовують гільзи. Да? Ну, це якби наші реалії, реалії нашого життя, наші спогади. Через якийсь час цього не буде. Ну, це все з часом забувається. Але це, по-перше, нам допомагає психологічно, ми спілкуємося, ми ж не тільки малюємо, ми спілкуємося, хтось щось розповідає. Ми всі не художники, до цього навіть і не вміли, можливо, малювати.
Наша знімальна група також вирішила доєднатися до майстер-класу з розмальовки гільз. А, чесно кажучи, процес настільки захопливий, що відірватися від нього доволі складно. За кожним кроком пильнує пані Ольга, організаторка арт-простору «Заволока». Вона супроводжує учасниць на всіх етапах створення робіт, допомагаючи опановувати техніку та підібрати кольори.
Для жінок це дуже важливо. Я хочу сказати, що це колір, це те, що от їх травма, їх втрата. А вони в кольорі, вони це все виражають в тому, що вони роблять. Тому що Вони як щось створюють нове, це як відновлення внутрішнє йде. Вони це відновлення вони додають на гільзи, а потім ці гільзи будемо якось їх реалізовувати, гроші давати на військові потреби. Приміщення нам поки що свого немає, тобто ми шукаємо його.
Організаторка зазначає, що робота з гільзами лише один із напрямків їхньої творчості, який вони опановують. У планах нові проекти, що допоможуть жінкам зцілитися та віднайти новий сенс життя. Кіра Зотікова, Юрій Даницький, DniproTV.